На початку весни 1 березня 2008 року маленьке містечко Альба в штаті Техас потрясла неймовірно страшна трагедія. Двоє озброєних чоловіків проникли в будинок сім'ї Кеффі і влаштували там справжню бійню. Тієї ночі загинули двоє дітей та їхня матір, а сам будинок незабаром був охоплений вогнем. Здавалося, що ніхто не зможе пережити цей жорстокий напад, але дивом вціліли двоє: 16-річна Ерін Кеффі та її батько Террі, якому вдалося вижити, незважаючи на кількість вогнегасних поранень. Він зумів вибратися з палаючого будинку і дістатися до сусідів, аби ті покликали на допомогу. Коли поліція почала розслідування, громада очікувала почути про маніяків або пограбування, що закінчилося трагедією. Однак правда виявилася набагато похмурішою і шокувала всю країну. З'ясувалося, що ініціатором і головною ланкою цього звірячого злочину стала сама Ерін Кеффі, дівчинка, яку всі знали як тиху, добру і скромну. Відкриття цієї моторошної правди викликало хвилю здивування і жаху, адже ніхто не міг припустити, що така юна дівчина виявиться здатною організувати наскільки криваву розправу над власною родиною. Історія, яка в підсумку привела до загибелі сім'ї Кеффі, почала розгортатися ще за кілька місяців до трагедії. Все почалося восени 2007 року, коли 16-річна Ерін Кеффі познайомилася з 18-річним Чарлі Вілкінсоном. Доленосна зустріч відбулася в ресторані швидкого харчування «Сонік», де Ерін підробляла офіціанткою. Між ними швидко зав'язався роман, який зовні виглядав як звичайне підліткове кохання, але дуже скоро стосунки почали стрімко набирати серйозного оберту. Чарлі поводився так, ніби їхній зв'язок був визнаний самою долею. Він навіть подарував Ерін каблучку, що належала його бабусі, фактично зробивши їй пропозицію. Хлопець відкрито говорив про те, що збирається одружитися з нею, і в його словах не було ні тіні жарту. Однак такий бурхливий роман зовсім не радував батьків дівчини. Її батько, Террі Кеффі, з самого початку ставився до хлопця насторожено. Він зізнався, що внутрішньо не довіряв цьому юнакові. У ньому було щось таке, що мені відразу не сподобалося, згадував він. І, як виявилося, його тривожні передчуття мали під собою серйозні підстави. Сім'я Кеффі була дуже шанованою в своєму невеликому містечку. Вони брали активну участь у житті місцевої церкви і завжди намагалися бути її частиною. Музика займала особливе місце в їхньому житті. Можна сказати, вона стала не тільки хобі, а й способом об'єднати їхню родину. Молодший син, восьмирічний Тайлер, навчався грати на гітарі. Його старший брат, 13-річний Меттью, захопився губною гармошкою, а їхня мама, Пенні, багато років грала на піаніно під час богослужінь. Ерін, яка мала сильний і чистий голос, виконувала вокальні партії і нерідко виступала разом з матір'ю і братами. Для оточуючих сім'я Кеффі здавалася справжнім символом згуртованості, гармонії і віри. Але все різко змінилося.
коли в життя Ерін Кеффі увірвався Чарльз Вілкінсон. Спочатку ніхто не надавав цьому дуже великого значення. Мовляв, звичайне підліткове кохання. Однак незабаром батьки помітили, що їхня донька стала іншою. Вона втратила інтерес до навчання, зовсім інакше спілкувалася з близькими і стала набагато більш замкненою. Для глибоко релігійної сім'ї це стало тривожним сигналом. Террі і Пенні вирішили розібратися, хто ж цей юнак, який так швидко завоював серце їхньої доньки. Вони знайшли його сторінку в MySpace, і побачене лише посилило їхнє занепокоєння. Профіль Чарлі був сповнений натяків сексуального характеру, розмов про вечірки і вживання алкоголю. Все те, що ніяк не в'язалося з образом скромного і доброго хлопця, яким батьки хотіли бачити супутника своєї доньки. З кожним днем напруга всередині сім'ї зростала. У лютому 2008 року ситуація досягла переломного моменту. Ерін порушила встановлене правило – телефонний комендантський час. Для її батьків це стало останньою краплею. Вони наполягли, щоб дівчина негайно припинила стосунки з Чарлі. Однак для Ерін таке рішення стало катастрофою. Вона сприйняла заборону як зраду і остаточну спробу зруйнувати її справжнє кохання. Незабаром в розмовах з однолітками вона стала ділитися досить похмурими думками. Все частіше Ерін повторювала, що єдиний спосіб бути з Чарлі – позбутися батьків. Поступово ця страшна ідея в її голові перетворилася на тверде переконання. А разом зі своїм коханим Чарлі Вілкінсоном і його другом Чарльзом Вейдом вона почала будувати план, який в їхній компанії незабаром перетворився на справжню змову проти сім'ї Кеффі. Мова йшла вже не просто про втечу або підліткове бунтарство. Мета була набагато більш зловісною – позбавити життя її батьків, аби ніщо більше не заважало її коханню. Досі залишається спірним питання, хто саме став ініціатором цієї страшної ідеї. Одні стверджували, що вбивство придумала сама Ерін, інші схилялися до версії, що Чарлі чинив на неї тиск. Батько дівчини Террі Кеффі пізніше категорично заперечував, що його донька могла бути автором цього жахливого плану. Сам же Вілкінсон у свідченнях заявляв, що пропонував Ерін втекти разом і почати нове життя далеко від її родини. Але, за його словами, саме вона нібито наполягала на кривавому варіанті, бачачи в ньому єдиний вихід. Ніч злочину була заздалегідь спланована. У день, коли все сталося, Чарлі Вілкінсон і Чарльз Вейд приїхали до будинку сім'ї Кеффі. Вони були озброєні і морально готові виконати задумане. Поки хлопці йшли всередину, в машині біля узбіччя залишилися чекати Ерін та подруга Вейда. Свого роду сторожовий пост, який робив вигляд, що залишається осторонь, але насправді був частиною всієї цієї схеми. Перед самим початком нападу Чарлі Вілкінсон попередив Ерін про те, що її молодші брати теж можуть стати жертвами. Він пояснив, що не може залишити свідків.
Відповідь дівчини була холодною і позбавленою емоцій. «Мені все одно, роби те, що повинен». Ці слова, немов остаточно, розв'язали йому руки. Коли злочинці увійшли в будинок, першим ділом вони попрямували в спальню батьків. Чарлі пробрався в кімнату, де спали Террі і Пенні. В руках у нього був пістолет 22-го калібру. Підійшовши ближче, він відкрив вогонь по подружжю. Террі отримав кілька куль і знесилений не міг поворухнутися. Він лежав поруч зі своєю дружиною і в розпачі спостерігав за тим, як вона помирає в нього на очах, розуміючи, що не в силах її ані захистити, ані навіть покричати або покликати на допомогу. Але на цьому звірства не закінчилися. Коли зброя Чарлі заклинила, його товариш Чарльз Уейт взяв в руки самурайський меч. Холоднокровно він обрушив удари на Пенні, фактично обезголовивши її. Потім вбивці попрямували нагору, де ховалися діти – Тайлер і Меттью. Тишу ночі прорізав крик хлопчика. «Ні, Чарлі, ні, навіщо ти це робиш?» Ці слова стали останніми, які Террі почув від свого сина. Його серце розривалося від жаху і безсилля, але важкі поранення призвели до того, що він втратив свідомість. Спочатку загинув Тайлер від пострілу в обличчя, після чого жорстокі нападники звернули увагу на Меттью. Удари меча не залишили йому шансів. Хлопчик був вбитий з особливою жорстокістю. Злочинці діяли по черзі, немов це був не злочин, а страта. Після розправи над сім'єю Вілкінсон і Уейт вирішили довести почате до кінця. Вони почали обшукувати кімнати в пошуках грошей і цінностей. Чарлі заздалегідь пообіцяв другові щедру винагороду за участь у злочині. Мова йшла про $2000. Для них це виглядало як нагорода за скоєне. Коли обшук закінчився, злочинці вирішили замести сліди. Вони розлили по меблях і підлозі горючу рідину і підпалили будинок. Саме в цей момент сталося справжнє диво. Террі Кеффі, важко поранений і стікаючий кров'ю, прийшов до тями. Відчувши жар і задушливий дим, він зібрав останні сили і вибрався у вікно. Напівживий, він почав повзти в бік найближчого будинку. Цей шлях зайняв у нього близько години. Година боротьби зі смертю, з болем і втратою крові. Добравшись до сусідів, він звалився біля їхнього порога. Шоковані люди викликали швидку допомогу і поліцію. Пізніше вони розповідали, що коли поліція їх запитала, звідки саме у Террі йде кров, один з них відповів: простіше сказати, звідки вона не йде, наскільки страшними були його рани. Чоловіка терміново доставили до відділення невідкладної допомоги. Незважаючи на важкий стан, лікарі зуміли стабілізувати його наскільки, щоб він міг говорити. Проте, перше, що він сказав помічникам шерифа, ім'я злочинця Чарлі Вілкінсон. Поліція діяла без зволікання, а Вілкінсона швидко вистежили і затримали.
Під час обшуку в його трейлері офіцери знайшли і саму Ерін Кеффі. Вона сиділа в заціпенінні, зовні нагадуючи жертв. Дівчина заявила, що її нібито викрали, намагаючись відвести від себе всі підозри. Розслідування просувалося з неймовірною швидкістю. Вже протягом доби після того, як поліція прибула на місце трагедії і виявила згорілий будинок сім'ї Кеффі, всі четверо учасників цієї жахливої змови були затримані. Під вартою опинився Чарлі Вілкінсон, Чарльз Уейт, його дівчина і сама Ерін. На допиті вони всі почали давати свідчення. І незабаром версія про те, що Ерін була викрадена, розвалилася як картковий будиночок. Чарлі і Вейт стверджували, що ініціатором вбивства була сама Ерін. За їхніми словами, вона переконувала їх, що усунення її батьків – єдиний спосіб, аби вони з Чарлі були разом. Тим часом сама Ерін продовжувала наполегливо заперечувати свою причетність. Навіть перед дідусем і бабусею, коли її привели до них після арешту, вона клялася, що не мала до злочину ніякого відношення і що вся вина лежить виключно на її хлопцеві. Її поведінка викликала у рідних шок і здивування. В очах багатьох вона все ще залишалася хорошою дівчинкою, і повірити в її участь у розправі було майже неможливо. На слідстві Чарлі Вілкінсон висунув власну версію. Він запевняв, що пропонував Ерін просто втекти, залишити все позаду і розпочати нове життя. Але нібито саме вона відкинула цей варіант і наполягала на кривавій розправі. У підсумку всі четверо опинилися перед обличчям правосуддя. Прокуратура пред'явила їм звинувачення відразу за трьома пунктами в убивстві за обтяжуючих обставин. За подібний злочин в Техасі передбачено найсуворіше покарання – смертна кара. Судовий процес у справі Кеффі став гучною подією в Техасі, а його підсумки багато хто обговорював ще довгі роки. Присяжні винесли суворі вироки. Чарлі Вілкінсон і Чарльз Вейт отримали довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Це означало, що вони ніколи більше не вийдуть на свободу і проведуть решту своїх днів за ґратами. Що стосується Ерін Кеффі, то її покарання було набагато м'якшим. Суд засудив дівчину до довічного ув'язнення, залишивши лише крихітний шанс на майбутнє – подати право на прохання умовно дострокового звільнення через 40 років. Якщо вона доживе до цього моменту, їй буде за 50. Варто зазначити, що спочатку прокуратура вимагала смертної кари для Вілкінсона і Уейда. Однак несподівано втрутився Террі Кеффі. Людина, яка втратила дружину і двох синів, і яка дивом вижила сама, виступила проти смертного вироку. Він пояснив це своєю вірою. Релігія навчила його прощенню, і навіть переживши неймовірну трагедію, він не хотів ставати ініціатором чужої смерті. Стосунки Террі з донькою після суду були складними і суперечливими. З одного боку, йому було майже неможливо прийняти факт, що його власна дитина стала частиною змови проти сім'ї, а з іншого, він все ж не відмовлявся від неї, продовжуючи відвідувати її і підтримувати зв'язок. За офіційними даними, Ерін і сьогодні продовжує заперечувати, що була організатором вбивства. Вона стверджує, що в ту фатальну ніч вона намагалася втекти від Вілкінсона, але нібито її змусили залишитися сидіти в машині, поки відбувалося жорстоке вбивство. Незважаючи на докази, що прозвучали в суді, батько схильний вірити саме цій теорії. Для Террі Кеффі Ерін залишається його донькою, і він обирає бачити в ній жертву обставин, а не холоднокровного вбивцю. Історія сім'ї Кеффі – це трагедія, яка потрясла не тільки їхнє маленьке містечко, а й всю країну. Вона стала нагадуванням про те, що зло може зародитися там, де його зовсім не чекають, і що навіть найсвітліші сім'ї не застраховані від страшної біди. З моральної точки зору ця історія змушує задуматися над багато чим. Вона говорить про те, яка небезпечна підліткова впертість, сліпа закоханість і вплив деструктивних людей. Ерін, яка здавалася звичайною дівчинкою з релігійної родини, зробила вибір, який перекреслив її життя і життя усіх її близьких людей. Бережіть себе.